Привіт, друзі! Для багатьох людей перекус є частиною звичайного режиму харчування. Дехто вважає, що перекусів слід уникати, оскільки вони шкідливі для здоров'я або можуть сприяти збільшенню ваги. Але вибір здорових перекусів може стати здоровою частиною вашого раціону. І в цьому відео ми допоможемо вам обрати здорові перекуси, які покращать ваше здоров'я та раціон харчування. Тож давайте подивимось. Горіхи. Горіхи – це завжди хороший вибір для здорового перекусу, оскільки вони містять багато клітковини, білка та корисних жирів. Якщо ваша мета схуднення, ми рекомендуємо горіхи через їхню здатність довше зберігати відчуття ситості, ніж інші перекуси. Тільки будьте обережні, щоб не перестаратися з ними. Хоча горіхи містять багато корисних поживних речовин, все одно легко переборщити з розміром порції, оскільки вони містять багато калорій. Також обов'язково віддавайте перевагу сирим горіхам, а не тим, що вкриті сіллю чи цукром. Грецький йогурт. Багато хто не знає про грецький йогурт. Він не тільки густіший за звичайний, що допомагає довше відчувати себе ситими, але й має непоганий смак. А якщо ви додасте до грецького йогурту свіжі ягоди, то отримаєте солодкий смак, який буде приємним для вас. Грецький йогурт також допомагає прискорити метаболізм. Ягоди, з іншого боку, підходять не тільки тому, що вони смачні, але й тому, що вони низькокалорійні і мають величезні переваги для здоров'я, в тому числі допомагають у роботі мозку, а також допомагають боротися з раковими клітинами. Пармезан. Пармезан – це твердий витриманий сир, який має зернисту текстуру та солоний горіховий смак. Його виготовляють із сирого непастеризованого коров'ячого молока, яке витримують щонайменше 12 місяців, щоб вбити шкідливі бактерії та надати йому насиченого смаку. Оскільки пармезан багатий на кальцій і фосфор – це поживні речовини, які відіграють важливу роль у формуванні кісток. Завдяки тривалій витримці пармезан має дуже низький вміст лактози і зазвичай переноситься більшістю людей з непереносимістю лактози. Банани. Банани – чудовий спосіб гамувати тягу до солодкого. Разом з розумною кількістю природного цукру і вуглеводів вони містять клітковину, білок та калій. Це означає, що вони не змусять вашу енергію злетіти до небес і впасти, як це відбувається з цукерками та іншими солодощами. Варені яйця. Яйця – один з найкорисніших і найсприятливіших продуктів для схуднення, які ви можете їсти. Вони неймовірно ситні завдяки високому вмісту білка. Хоча високий рівень холестерину роками створює їм погану репутацію, останні дослідження показують, що помірне вживання яєць, яке не перевищує 4 штуки на тиждень, не викликає проблем зі здоров'ям. Чорний шоколад. Наукові дослідження показали, що чорний шоколад багатий на антиоксиданти і насичений поживними речовинами, що робить ці гірко-солодкі солодощі поживним і смачним перекусом. Згідно з дослідженнями, темний шоколад містить фітонутрієнти, які діють як антиоксиданти і можуть відігравати роль у профілактиці раку та здоров'ї серця. Какао може допомогти зменшити запалення і потенційно знизити кров'яний тиск. Найкраще обирати шоколад із вмістом какао не менше 70%, адже шоколад з меншим вмістом какао містить більше цукру та нездорових жирів. Щоб уникнути збільшення ваги, рекомендується з'їдати не більше 30 грамів чорного шоколаду на день.
Гарбузове насіння. Гарбузове насіння – смачна закуска, багата на рослинний білок. У ньому багато вітамінів, мінералів та антиоксидантів, що робить його поживним. Крім того, ви можете підсмажити його, щоб отримати ще більше смаку. Сушені фрукти. Хоча свіжі фрукти – це неймовірно поживна закуска, яка підходить для більшості дієт. Ми також полюбляємо сухофрукти. Хоча під час сушіння з них втрачається вода, але це не означає, що вони не корисні для здоров'я. Одне з досліджень показало, що сухофрукти містять більше клітковини та антиоксидантів, ніж свіжі, що робить їх корисними для серця та дієти, а також допомагає прискорити метаболізм. Ще одна чудова річ про сухофрукти – це те, що ви можете їсти їх без особливих зусиль або приготування. Просто їжте сухофрукти прямо з упаковки. Тільки обов'язково перевіряйте етикетку, оскільки деякі виробники можуть додавати до них цукор. Авокадо. Дослідження показують, що регулярне вживання авокадо може допомогти знизити рівень поганого холестерину. З хорошого стиглого авокадо можна приготувати смачну закуску. Крім того, половинка авокадо містить близько 160 калорій і багата на корисні жири та клітковину. Розріжте його навпіл, збризніть лимонним або лаймовим соком і насолоджуйтеся. Тип перекусу, який ви обираєте, визначає, чи може він посприяти досягненню ваших цілей щодо схуднення та здоров'я. Намагайтеся обмежити ультраоброблені перекуси, які містять надлишок солі, цукру та нездорових жирів. Натомість обирайте поживні перекуси, які містять клітковину, білок і корисні жири. Ці здорові варіанти допоможуть вам довше залишатися ситими, а також забезпечать вас великою кількістю вітамінів, мінералів та антиоксидантів. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, які перекуси ви любите. Розкажіть, мені буде цікаво. А якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатись на цей канал. До зустрічі в моїх нових відео і будьте здорові!